Євген Маланюк, УРИВОК з поеми «Je suis un fils de Ситгас. ЕМіль Вергарен. Внук кремезного чумака, січовика блідий праправнук, Я закохався в гучних віках, Я волю полюбив державну. І крізь папери, крізь перо, Крізь дні буденні богоданно, Рокоче запорозька кров. Міцних поплічників Богдана, тих отаманів куріних, що під гармати революцій уміли кинуть п'яний сміх в скривавлене обличчя муці, чия залізна голова із під катівської сокири жбурляла в черні такі слова, що їй мороз ішов за шкіру. Хто в дикий вихор гопака втіляв життя назустріч степу, І чия упевнена рука зміцняла сивого мазепу? Коли ж в батуринськім огні держава рухнула, тоді то вони взяли священний ніж Залізняка майбутні діти. Хай згинуло, Хай загуло, вони лишилися, як криця, і жадний примус, жадне зло їх не примусило скориться. Херсонські прерії, мов Січ, а Кобзарем Херсонський вітер, І рідним був одразу клич. Вставайте, кайдани порвіте, бо ж там тече козацький бух, І нараз червона синюха, а я там весен вербний пух і дух землі з дитинства нюхав. Як накалічила Москва, не спокушав її той, та враз підвівсь і запалав, І з серця кров'ю крикнув гонта. Даремно, вороже, радій, не паралітик і не лірник, народ мій, в гураган подій. Жбурне тобою ще невірний. Ще засилатимеш, на жаль, до Києва послів московських, і по паркету наших заль Ступати лаптю буде сковсько.